Хто ви будете?
Прохожий.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
А ваше як?
Будь ласка, я представлюсь. Сердюк Олександр Григорович.
Угу.
Хто ви будете?
Прохожий.
Ви знаєте, що за законом моє майно і я особисто захищений.
Угу.
І любе посягання, навіть фотографування мого транспорту заборонено.
От коли ви, я вам, якщо ви говорите про закони, коли ви поставите своє майно в свій гараж, от тоді його буде заборонено фотографувати.
Да.
А коли воно стоїть на вулиці, ну це чиєсь майно, це чиєсь майно, значить, церква теж чиєсь майно. Так що ж тепер, не фотографувати архітектурну пам'ятку, да?
Ні, ну з якою метою? Це
На пам'ять.
на пам'ять? Ви можете сказати, хто ви такі?
Навіщо вам це?
Ні, ну як навіщо? Хто сфотографує мою машину, можливо, заказ поступив, що завтра чи післязавтра буде викрадено.
Да, на запчасті.
Прізвище я вас питаю.
Ну, з якої підстави я вам прізвище маю називати?
Ну ви тільки що сфотографували мій автомобіль, коли я від'їжджав.
Да я фотографую результат роботи, скажімо, комунальних служб. Бачите, от тут можна пройти чисто, а тут слякоть, ну це страшне.
Шановний, ми вже другий раз пересікаємося.
Да. Угу.
Так? Перший раз там були висловлені якісь погрози, що колеса там будуть спущені чи побиті. Сьогодні я замітив, що сьогодні вже фотографується мій автомобіль.
Ні, які прогрози? Я кажу, що іноді так трапляється. Ви ж юридично грамотний, так ви ж остаточно.
Як ваше прізвище? Я ще раз питаю.
Навіщо вам моє прізвище?
Так тоді ви повдаляйте ці фотографії. Які фото?
Ну це ж моя власність, я ж не чіпаю вашу власність.
Так само це моя власність.
А ви кажете, що я з своєю власністю маю щось зробити. Я ж вашою власністю нічого не роблю.
Шановний, не дай Бог, що
Угу.
перша людина, яка підпадає під підозру, це ви зараз. Зрозуміло?
Конечно, я ж...
Зрозуміло?
Конечно.
Майте на увазі. А моє прізвище Сердюк Олександр Григорович.
Угу.